Хто в тебе ще захворів?
Віка.
Віка. І Вікі треба до лікаря йти?
Да.
Вони до лікаря ходять як на роботу. Ганна з дочкою Іринкою часті відвідувачі кабінету педіатра та фізіотерапевта. Молодій мамі зручно, що у селі приймають необхідні спеціалісти. Із жахом жінка міркує, як воно буде, якщо доведеться їздити за двадцять кілометрів, аби полікувати дитину.
Бачите, зараз яка дорога, по цій дорозі нам до траси кілометр йти. І плюс там на маршрутку, від маршрутки до лікарні ще, не знаю там скільки йти, ну теж хвилин п'ятнадцять гарних. Щоб дитині при температурі здати аналіз. Це мені тягнуть з температурою туди йти.
У мене е, серцева недостатність, е, аритмія серця, ішемія серця.
вісімдесятирічний Броніслав Полійчук про реформування амбулаторії дізнався нещодавно. Пенсіонер серйозно побоюється, що лікуватися взагалі не зможе, якщо з квітня, як обіцяли, частину лікарів приберуть.
Якби доїхати в Борисполь, то я до остановки дойду, а тоді за ноги тягніть на кладбище. Бо я не дойду туди і не вистою там.
Якщо весь Бориспільський район зараз поїде в Бориспільську центральну цю районну лікарню, що там буде?
Незручності, з якими доведеться стикатися селянам, турбують і головного лікаря. Молодий фахівець каже, зі свого боку, як сімейний лікар, надаватиме всю необхідну допомогу у тому ж об'ємі, що і зараз. А от чи залишиться стоматолог, фізіотерапевт, точно не знає. Проти реформи лікар нічого зробити не може. Каже, з першого квітня амбулаторія працюватиме по-новому.
Будуть скорочувати ставки медсестер фізіотерапевтичного кабінету, лаборанта, фельдшера та акушерку. Всі ці функції буде виконувати лікарі загальної практики. Аналізи можна буде здати тут, а відносно фізпроцедур, на жаль, поки що питання до кінця не вирішено. Скоріше всього, що людям прийдеться їхати до Борисполя.
Це треба там цілий день сидіти, щоб погріти носа, потім хворій виїхати і знову їхати по цій дорозі додому. То це хіба лікування?
Скільки саме сіл по всій Україні матимуть схожі проблеми, у Міністерстві охорони здоров'я ще підраховують. Тим часом обурені люди просто чекати не хочуть. Написали звернення до президента, прем'єр-міністра та навіть роздумують про організацію акцій протесту. Дар'я Феденко, Валерій Савицький, П'ятий канал.